Женька був справжнім, так, стримуючи сльози, говорять про свого побратима, командира військовослужбовці стрілецького батальйону військової частини А сорок сім дванадцять. Говорять у приватній розмові, не на камеру, пояснюють, своє останнє слово скажемо у бою. Знову плинула кача над містом. Прилуцька громада прощалася з бійцем Збройних сил України Євгеном Івченком.
Війна приходить завжди несподівано, заходить не стукаючи, забирає не питаючи, забирає найкращих. Ті, що в перші дні сказали, хто як не я, патріоти, які люблять палко свою землю. І таким був Женя.
Євген став на захист українського народу України на початку повномасштабного вторгнення. Сміливий, відповідальний, мужній. Військовий завжди був у перших рядах. З нього брали приклад, йому довіряли.
Добра, чуйна до чужої біди дитина із великим люблячим серцем. І цієї любові у нього вистачало для батьків, для сестри, для рідних, для близьких, для побратимів, для нас усіх. Тому що він був там, а ми, щоб ми жили тут, щоб наші діти ходили до школи без тривоги сирен.
Військовослужбовець Євген Івченко, вірний військовій присязі, рідній ненці Україні, мужньо виконавши громадянський військовий обов'язок, загинув двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Прощалися з героєм, схиливши голови. У скорботі рідні – мама, тато, сестра, друзі. Ліцей номер дев'ять, Прилуцький професійний ліцей, тут навчався герой. Колеги по роботі з Інтерелектро, Нової пошти. У скорботі Прилуцька громада.
Нехай світла пам'ять нашого героя буде сильніша за смерть. І залишиться він у нашому серці назавжди.
У серцях відлунювали слова Святого Письма. Немає більшої любові за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Цю заповідь виконав воїн Євген. Він віддав життя, аби жила Україна. Герої не вмирають.